Мені написали: навіщо ви поїхали в Америку, якщо пароль всього на 2 роки? Давайте розберемось, як це виглядало насправді, а не в теорії. Коли ми приймали рішення їхати в Америку, ми не були в вакуумі. В інтернеті купа успішних кейсів, люди легалізовуються через роботу, через бізнес. І ми, дивлячись на них, думали так само. Ми працьовиті, ми розумні, у нас теж вийде. Але вже тут, на місці, ти розумієш, що система набагато складніша, що з кожним успішним успіхом в інтернеті стоїть тисячі тих, хто промовчав про свою невдачу. І так, можливо, з точки зору холодного розрахунку, це був наш спільний провтик, наша наївність. Але за цим стояла не дурість, за цим стояла мрія дати собі шанс. І ми заплатили за цю мрію невизначеністю кожного дня. Але що ми отримали натомість? Не документи, а те, що не купиш за гроші і не впишеш жоден папірець. Американську закалку, вміння адаптуватися до будь-чого за 24 години, гнучкість, про яку не напишуть в резюме, і вміння не ламатися, коли все навколо валиться. Тому ці 2 роки не були втрачені. Це була найцінніша інвестиція в себе. І якщо ви зараз впізнали в цьому себе, ви не одні. Давайте підтримаємо одне одного. Напишіть в коментарях, що найцінніше вам дали за ці 2 роки.